Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо оглядати Lagom. І сьогодні ПІМПЛ БЕРІ. Це у нас якась із ягод, скоріш за все. А зараз тут навіть відкрито цього разу. Нічого собі, пломбу забули поставити. Ну ладно. З Lagomом в плані пакування ми вже нічому не дивуємося, тому що ми знаємо, що в них є певні проблеми з цим. Тому я пропоную одразу перейти і... Фу. Ой, фу-фу-фу. О, це щось дуже... Це слива. Це, скоріш за все, слива. Ой, це дуже противна слива. ПІМПЛ БЕРІ. Ну, дуже схоже на сливу. Чи 100% це слива, чи ні, я не можу сказати, але по аромату дуже на то схоже. Давайте спробуємо це забити, але я одразу говорю, не рекомендую, мабуть, курити це в соло. Я б забивав з чимось, знову ж таки, з м'ятою, з льодом, з огірочком, з цитрином, нехай. Але чимось це потрібно розмішувати. Але ми заб'ємо соло і протестуємо. Так, друзі, ПІМПЛ БЕРІ. А слива, якщо я не помиляюся, зараз у нас забита. І те, що я чую в кімнаті, це доволі приторна слива, доволі сумнівна вже зараз для соло-покурів. Подивимося, як воно є насправді, але, ну, аромат не із тих, що от прям хочеться. <laughs> Я ж кажу, по аромату можна сказати одразу. Після перших тяг одразу ж проситься сюди м'ята. Будь ласка, <laughs> додайте, дозабийте сюди м'яти, бо це дуже приторно і дуже специфічно. Я до цього сливу, знову ж таки, якщо це слива, але по смакові це слива.
Я б додавав сюди м'яту 100%, знову ж таки відсотків на 40. Я б хотів би почути тут м'яти. Я б хотів би віддавати їй домінацію і отримувати легкий присмак цього тютюну. І 40% я більше ніж впевнений, що гарної доброї м'яти буде більше ніж достатньо для того, щоб вона домінувала. Памплбері не для сольних забивок, однозначно. За смак ми можемо дати 3 з плюсиком, тому що це не прям дуже погано, а просто от тютюн не для соло-забивок, а для міксування. Димність і прогрів залишаються на тих самих рівнях, тобто 4 з мінусом і 4. І я обов'язково хочу спробувати Памплбері з м'ятою. Я думаю, що з м'ятою це буде прям забивочка, те, що треба, і це буде ідеальне доповнення до цього лагому.